Чи можна розбивати оздоблення фасаду на декілька років? Наприклад, як питає пан Роман, утеплення фасаду на частини перший рік цоколь та житловий поверх, другий рік доробити остачу, чи краще утепла, утепляти постійно зараз? Дякую. Тут треба подивитися, друзі, який перше у нас утеплювач, яке у нас оздоблення. Але я скажу вам так, що я би поділив все ж таки по-інакшому. Я розумію, що поставити ліса двічі – це коштує грошей, тому що їх треба привезти, змонтувати, розібрати і так далі. Тому не дарма кажуть, гроші йдуть до грошей. Тобто було, є і залишається найкращим варіантом зробити одразу весь фасад. Але у нас є прийоми. Прийоми чисто візуальні є. Тобто тут навіть пан Роман не питання тех, технологічне. Тут питання естетичне. Треба, треба подивитися на ваш е, будинок. Ну, наприклад, якщо у вас будинок умовно двохповерховий, у нас може бути верхня частина, наприклад, караєт, а нижня частина може бути клінкерна плитка, да, або може бути якийсь декоративний карніз, котрий розділяє це. І в такому випадку, тобто додавши декоративний елемент або розбивши фасад на варіанти оздоблення, ми з вами тоді дійсно можемо в один рік зробити одну частину, в інший рік зробити іншу частину. Якщо у нас з вами, наприклад, пінопласт, ми не мож, ми не можемо з вами пінопласт залишити непошпакльованим. На жаль, не можемо. Його треба шпаклювати, тому що на сонці ультрафіолетом його руйнує. Звісно, його можна потім чистити, шліфувати і пошпаклювати, але все ж таки бажано одразу пошпаклювати. Мінвата, вона з одного боку вроді не боїться сонечка, да, хоча епоксидні смоли трошки бояться. З іншого боку, вона буде обвітрюватися вітром, її буде рвати морозом, оця оця хрінь буде літати навколо будинку, я би теж шпаклював. І ось і виходить, що якщо ви порахуєте кошторис і хочете утеплити будинок повністю і пошпаклювати, я би все ж таки радив десь попросити позичити гроші додаткові і завершити фасад повністю. Це вам стане просто дешевше. Тому що, ну, я реально кажу, що притягнути ліса двічі і зібрати, розібрати, це теж чи маленькі гроші виходять. От, е, якщо, наприклад, все ж таки у вас нема можливості, не вистачає грошей, да, на повністю закінчити фасад. Ну, я скажу вам так, що шпаклівка на цементній основі може стояти без фінішного оздоблення десятки років і нічого з неї не буде.
Тому що це цемент, вона на основі цементу, там велика кількість полімерів, вона не боїться ультрафіолету і не треба ґрунтувати. Я вас прошу, друзі, не викидайте свої гроші дарма на вітер. Тому що два шари ґрунтовки – це перегрунтоване, погана адгезія, а один шар навіщо? Ну, якщо у вас... От я багато бачив будинків, котрі стояли просто поштукатурені. Це звичайний розчин, ніяких проблем нема. А тут шпаклівка з полімерами. Та нікуди вона не дінеться. Може спокійно собі стояти, поки ви не накопите гроші на фінішне оздоблення. Все. Ну, буде будинок сіренький стояти деякий час. Ну і Бог з ним. Не витрачайте гроші ні, ні на які ґрунтовки, я вас прошу. Так, зрозуміло. Тобто краще розбити, я вважаю, що поетапність по-інакшому. Тобто залишити фінішне дороге оздоблення вже на наступний рік, два, там трошки пізніше все ж таки. От, ну, або передбачити якийсь отут декоративний елемент, або різні варіанти оздоблення. Чому? Тому що якщо у вас буде один варіант, наприклад, декоративна штукатурка біла, повірте мені, ви не вгадаєте по тону. Ну, це неможливо буде. Тому що ви прийдете через рік-два колотіть білий розчин, білу оздоблення от сюди, і вона буде або трошки холодніше, або трошки тепліше, або оця вже припала пилом, а ця ще ні. От, тому воно все одно буде сильно видно, що воно в різний час робилось. Краще, щоб це були такі кардинально різні варіанти оздоблення. Так, дякую, друзі, за ваші питання, за лайки, коментарі і за вашу неймовірну підтримку. А ми йдемо далі.